Розкажіть, будь ласка, яким для вас був дві тисячі двадцять другий рік?
дві тисячі двадцять другий рік був для кожного з нас рік нових викликів та випробувань. Для країни і для кожного з нас, зокрема, дві тисячі двадцять другий рік розділився до двадцять четвертого лютого та після.
Поділіться, будь ласка, з глядачами, як працівники освіти пережили окупацію міста.
Звісно, незважаючи ні на що, освітяни займалися волонтерською діяльністю, випікали хліб, роздавали продукти харчування. Ми постійно були на зв'язку з освітянами. Було складно, дуже важко, але ми, це були паніка, це були істер-, була істерика, були навіть такі ситуації, от ми згадували зараз після, да, ми згадували, як ми були на зв'язку, коли телефоную нашій одному з керівнику, керівників закладу, говорю, де ви зараз знаходитеся, да? Ми випі-, вона відповідає, що ми випікли, випікали певну кількість буханок хліба, да, і зараз я роздаю. І, і наш зв'язок, нашу розмову зупинила тиша, бо я чула, як їде техніка в цей час. І я кричу, тікайте, ховайтесь, ви що зараз робите, ви не повинні цього робити, але, тобто, м- були різні ситуації, ми були налякані, в нас була паніка, в нас був страх, але незважаючи на що, ми намагалися підтримувати жителів громади. Випікали хліб, роздавали хліб, роздавали залишки продуктів харчування, що тоді були на обліку закладів. Але кожен з нас повинен був вгамувати свій страх і йти далі, розуміючи, що за нами, за кожним керівником стоять люди. Ми повинні були бути підтримкою кожного працівника, і ми повинні були підтримкою бути як батьків, так і діток.
Чи виникло питання щодо відновлення освітнього процесу після деокупації міста Тростянець?
Звісно, постало питання щодо відновлення освітнього процесу в закладах освіти нашої громади. Ми розуміли, що повинні підтримати не лише діток, своїх колег, а ми розуміли, що батьки повернуться на свої робочі місця і почнуть відновлювати нашу громаду. Ми повинні були продумати кожен наступний крок. Звісно, ми хвилювалися, тому що ми повинні, повинні були, звісно, поєдна-, надати, продовжувати надавати діткам якісні освітні послуги. Вже в квітні ми вперше, вперше в Сумській області відкрили садочки. Дітки були забезпечені гарячим, безкоштовним гарячим харчуванням. Вже в травні відновили свою роботу наші позашкільні заклади та інклюзивно-ресурсний центр.
Наскільки були масштабні пошкодження та якої руйнації зазнали заклади освіти?
Найбільших пошкоджень та руйнацій зазнали наш садочок «Білочка» та солдатська школа. Пошкоджені покрівлі, вікна, двері, системи опалення, котельні закладів. Понад п'ятнадцять закладів зазнали пошкоджень та руйнацій. Також була викрадена матеріально-технічна база, наш шкільний автобус.
Чи співпрацювали ви з міжнародними організаціями?
Уже з травня місяця ми почали співпрацювати з, благо... з Міжнародною асоціацією «Крок за кроком». Вони допомагали нам у відновленні е, садочків і саме освітнього процесу. Е, наша співпраця починалася з навчання наших педагогів закладів дошкільної освіти. Згодом вони стали сертифікованими тренерами саме з питань мінної безпеки і психологічної підтримки усіх учасників освітнього процесу саме в умовах війни. І згодом наші педагоги в червні провели навчання для педагогів Лебединської міської ради. Це був обмін досвідом. Ми отримували допомогу у вигляді засобів гігієни, ми отримували дидактичні матеріали, іграшки для дітвори, канцелярію для наших педагогів. Завдяки співпраці з чеською організ... міжнародною організацією «Людина в біді» були відновлена, були відновлені наші заклади загальної середньої освіти номер п'ять, Буймерівський корпус, були відновлені вікна, двері, система опалення по корпусу два та п'ятої школи. Наразі закінчуються роботи по відновленню покрівлі третьої школи. Також співпраця з міжнародною організацією ай еф сі, і як результат ідуть поточні, завершуються поточні ремонти профільних класів по третій, по п'ятій школі. Саме завдяки співпраці міської ради з Інститутом місцевого розвитку наразі ми чекаємо, що нам допоможуть встановити мобільне укриття по Станівському закладу загальної середньої освіти. Заключений меморандум на дві тисячі двадцять третій рік між Міжнародною асоціацією «Крок за кроком», і тут ми розраховуємо на допомогу саме у поточних ремонтах по садочку «Білочка» та солдатській школі та по обладнанню.
Підсумуйте, як закінчився навчальний рік у період війни.
По завершенню навчального року ми мали класний показник за результатами навчання. Ми мали вісімнадцять медалістів, п'ятнадцять золотих та три срібних. І також ми мали гарні результати по національному мультипредметному тесту. Вісім діток мали показник двісті балів, і були такі випадки, що багато з них отримували з трьох предметів, саме таки мали такий показник – двісті балів.
Можна сказати, ви задоволені роботою свого освітнього колективу за те, що от він в таких навіть умовах надав такі знання.
Так, так. Я дякую кожн... я дякую освітянам, які, незважаючи ні на що, продовжували виконувати свою роботу якісно, надавати якісні освітні послуги.
Тут ми згуртувались, ми дійсно стали єдині і ми дійсно показали колосальний результат у своїй роботі.
Чи було організоване дозвілля дітей під час літніх канікул і яке саме дозвілля було організовано?
Завжди на базі Палацу дітей та юнацтва була організована гурткова робота в літній період. Також оздоровчі табори були, працювали на базі наших закладів загальної середньої освіти, але цього року з зрозумілих причин ми не змогли цього зробити, але все ж таки ми організували на базі Палацу дітей та юнацтва гурткову роботу. Було цікаве дозвіллєве літо для наших діток проведено. Ми розуміли, що ми повинні були підтримати наші, наших діток, бо те жахіття, що пережили діти нашої громади під час окупації, ми розуміли, що повинні були їх підтримати. І завдяки співпраці Тростянецької міської ради з Асоціацією міст громад було організовано відпочинок діток із, разом з мамами на Івано-Франківщині. Дітки відпочили гарно, отримали безліч позитивних емоцій, вражень, приїхали задоволені.
Чи співпрацювали ви з благодійними фондами або ж, можливо, з якимись міжнародними організаціями задля відпочинку дітей громади?
Ми розуміли, що ми повинні підтримати наших дітей. І завдяки співпраці міської ради була надана можливість відпочити, сумістити навчання і відпочинок наших діток, але за кордоном, в межах інших країн, Французької Республіки, Німеччини. Наші дітки вже відвідали Німеччину в грудні, наразі вони знаходяться у Франції, вони добре доїхали, зустріли. Маса позитивних емоцій, вражень, дітки дуже задоволені, адже там підготовлена гарна програма для відпочинку нашої, нашої дітвори. Протягом цього року ще декілька груп дітей побувають за кордоном. Це буде Французька Республіка, це буде Німеччина, сподіваємося, це буде Польща.
Поділіться, будь ласка, як ви готувалися до нового навчального року?
Перед нами постали нові виклики і випробування. Початок навчального року, підготовка до нового навчального року. Ми повинні були створити безпекові умови для всіх учасників освітнього процесу. Ми повинні були відновити заклади, які зазнали пошкоджень і руйнації. І тут, звісно, завдяки міській раді, величезної кількості партнерів, які допомагали нам, і, звісно, за кошти місцевого бюджету ми відновили частково покрівлі закладів, відновили ем, вікна, склопакети, двері, але наскільки було можливо і в межах того, коштор... тих, того кошторису, на який ми могли розраховувати. Бо ми розуміли, що проблема з коштами є, і вона залишалася на той час. За підтримки донорів та власними зусиллями ми змогли відновити частково покрівлі, вікна, склопакети, двері по нашим закладам Калинка, Казка, Ромашка, Зірочка, Червона шапочка, також по школам перша філія, четверта філія, друга школа, третя, п'ята, Буймер, Станівський заклад, Білківський заклад.
Які були створені безпечні умови е, для проведення освітнього процесу?
Першочерговим завданням було це створення безпекових умов для всіх учасників освітнього процесу. Ми до початку навчального року ми облаштували захисні споруди відповідно до вимог та рекомендацій Міністерства освіти та Д С Н С. Ми облаштували ті захисні споруди, які були наявні в закладах, бо була ситуація, коли ми повинні були врахувати є прикордонні заклади в межах двадцятип'ятикілометрової зони, ми розуміли, що ці заклади будуть навчати, здійснювати освітній процес лише за дистанційною формою. Ті, були в нас заклади, які не мали взагалі захисних споруд, але батьки готові були відпустити діток на очну форму навчання. Були облаштовані захисні споруди, в нас ми мали протирадіаційні укриття, ми мали найпростіші укриття. Ми зробили їх сучасними, яскравими, креативними. Тут також знову співпраця адміністрації закладів з педагогами, вони зробили величезну роботу. Батьки мали можливість побачити ці укриття, щоб зрозуміти, наскільки безпечно в них, і батьки спокійно могли відпускати діток на очне навчання. З першого вересня шість закладів загальної середньої освіти, наші чотири заклади дошкільної освіти та заклад позашкільної освіти Палац дітей та юнацтва почали навчальний рік за змішаною формою навчання.
А як ви готувалися до осінньо-зимового періоду?
Ми належним чином підготувалися до осінньо-зимового періоду. Заклади забезпечені твердим паливом, підготовлені котельні, системи опалення. Завдяки співпраці міської ради з величезною кількістю благодійних організацій, кожна котельня, чи то твердопаливна, чи газова, має генератори для безперебійної роботи в умовах надзвичайних ситуацій. Також генераторами забезпечені укриття, пункти незламності, бо саме на базі закладів освіти також працюють, створені і працюють пункти незламності.
У нас в громаді є школярі, які наразі навчаються виключно на дистанційному навчанні. Як е, допомогли ви саме оцим учням здобувати якісну освіту?
На депутатській сесії було прийнято рішення про перерозподіл коштів, які були виділені на будівництво басейна. Було прийнято рішення підтримати діток саме з незахищених верств населення, які навчаються при прикордонних зонах, і освітній процес здійснюється за дистанційною формою навчання. Саме дітки Полянського солдатського закладу отримали сто відсотків всі ноутбуки. Також Кам'янська школа, Люджанська школа, Станівська школа, де освітній процес здійснюється за дистанційною формою навчання, дітки сто відсотків також отримали всі ноутбуки. Білківська школа, освітній процес здійснюється за змішаною формою навчання, тому було вивчене питання і згідно заяв батьків і І згідно е, клопотання директора школи, е, ноутбуки отримали дітки незахищених верств населення та згідно потреб батьків. По місту ноутбуки отримали незахищені верстви населення, а по першій і по четвертій філії, бо освітній процес здійснюється за дистанційною формою навчання згідно потреб батьків. Загальна кількість ноутбуків, яка була закуплена згідно тендерної закупівлі, це тисяча сто сімдесят один ноутбук. Була проведена роз'яснювальна робота батькам, що ця комп'ютерна техніка залишається у діток до кінця навчального року. Після кінця, в кінці навчального року батьки приносять в школу, і ми проводимо огляд цієї техніки. І саме, якщо буде така потреба, батьки отримають чи дітки отримають цю техніку на початок нового навчального року. Але ми проведемо обстеження, зробимо відповідні, якщо потребуватиме ремонту ця техніка, зробимо відповідні ремонтні роботи, і дітки знову отримають цю техніку в новому навчальному році.
Як ви гадаєте, яким буде саме дві тисячі двадцять третій рік і, можливо, поділитесь якимись планами?
Сьогодні Тростянецька громада продовжує відновлюватися, заклади освіти продовжують надавати якісні освітні послуги. Ми розуміємо, що новий календарний рік не буде легким в плані фінансового забезпечення. Тут ми розраховуємо на міжнародну співпрацю та партнерство. Звісно, ми маємо амбітні плани, віримо в їх реалізацію, не віримо, а впевнені в їх реалізацію. Окремо хотіла подякувати освітянам. Як показав час та досвід, ми сильні, бо ми єдині, незламні і нескорені. Да? Тут ми змогли об'єднатися, кожен на своїй лінії фронту, ми виконували свою роботу. Ми розуміли, що ми, ми є підтримкою як для батьків, так і для діток. Кожен з нас потребував підтримки та допомоги. Ми впевнені, що двадцять третій рік буде не менш успішним. двадцять третій рік принесе нам перемогу.